Вітаю! В ефірі інформаційний випуск новин двадцять сьомого серпня. Війна, яка триває уже тисяча двісті вісімдесят один день і далі продовжується. І вона забирає життя кращих синів і дочок. Аби подвиги та пам'ять про них збереглись не лише у серцях родин, а й в історії, в області реалізували фотовиставку портретів загиблих героїв. Детальніше про це та про головні події середи дивіться далі на тридцять третьому телеканалі.
Хто вмирає в боротьбі, в серці живе навіки. У Хмельницькому на Майдані Незалежності уже вдруге відбулася фотовиставка портретів родин загиблих героїв. Нині на головній площі зібрали понад чотириста портретів. Це у сотні разів більше, аніж минулоріч. Організатори кажуть, створили такий проєкт, аби показати особисті історії загиблих через фото, тим самим нагадуючи усім українцям про страшну ціну нашої незалежності.
Сьогоднішня фотовиставка «Хто вмирає в боротьбі, в серцях лишається навіки» – це місце вдячності, це місце, аби ми згадали кожного і кожну, подякували їм за вірність присязі, за вірність українському народові, за їхній подвиг.
Біля одного з портретів зустрічаємо пані Марію. На фото зображений її син. Він військовослужбовець морського флоту. До окупації півострова служив у Криму, а після приходу ворога перевівся у місто Очаків. Загинув Володимир у перший день повномасштабного вторгнення. Він перебував у штабі своєї частини, коли ворог зрівняв її з землею.
двадцять четвертого лютого в шість п'ятдесят ранку він, їх викликали в штаб о другій годині ночі. І в шість п'ятдесят ранку сім ракет розбили штаб. Він був на евакуації в Лівії кораблем Костянтин Ольшанський, наших українців, які тоді попали, коли Лівія була у вогні. Пройшов всі тортури на Севастополі, на озері Донузлав, на тому ж самому кораблі Костянтин Ольшанський.
Одразу погодилася на пропозицію взяти участь у фотовиставці й пані Ірина. Жінка на війні втратила єдиного сина Олександра Франчука. Чоловік боронив нашу землю на Курщині.
Мені кажеться, потрібно робити такі заходи, щоб всі помнили, навіть в кого й немає такого горя, щоб всі помнили і згадували про наших хлопців.
Разом із донькою до портрета чоловіка прийшла нині й Діана. Її коханого війна забрала три роки тому. Жінка ділиться. Попри те, що дуже важко кожного разу проживати біль втрати, але пам'ять про чоловіка повинна жити.
Ці дні пам'яті вони надзвичайно важливі, адже потрібно пам'ятати, заради кого заради чого ми взагалі тут збираємося, заради чого вони загинули.
Крім того, учасникам виставки вручили сертифікати, які засвідчують передачу фотодокументів Національного архівного фонду до обласного архіву задля наповнення колекції в пам'ять про полеглих захисників, аби їхні подвиги не були забуті ніким та ніколи. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал. Освіта, ресурси, інновації. Під таким гаслом пройшов навчальний тренінг для освітян області. Його за ініціативи Хмельницької обласної ради провели напередодні вересня. Адже з кожним навчальним роком перед вчителями та їх учнями постають нові виклики.
Багато викликів сьогодні для освітянської спільноти. Згадаємо коронавірусну інфекцію, яка змусила здійснювати освітньо-навчальний процес в форматі онлайн. Повномасштабне вторгнення, яке ми сьогодні маємо четвертий рік, одинадцять років неоголошеної війни, всі ці виклики перешкоджають нормально навчати наших дітей, майбутнє нашої держави. Та Хмельниччина сильна. Завдячуючи Збройним силам України, ми маємо умовний статус як тилової Хмельниччини. І дякую сьогодні вам, ви сьогодні є представники з усіх територіальних громад нашої області в розрізі трьох районів, за те, що показники наших випускників, участі їх в різних проєктах є одними з найкращих.
Аби допомогти освітянам впоратися з викликами сьогодення, підписали договір про співробітництво з провідними інституціями нашої країни.
Насправді сьогодні вранці ми мали підписання з нашими новими партнерами між Інститутом модернізації змісту освіти, а також Агенції сталого розвитку та освітніх ініціатив і з громадською організацією For People маємо нове партнерство для реалізації в майбутньому таких тренінгових заходів, які додатково будуть для освітян нашої всієї області давати додаткові навики.
На тренінг з усієї області приїхали понад вісім десятків освітян. Серед обговорюваних тем найактуальніша сьогодні – це штучний інтелект.
Ви знаєте, на сьогодні е, молодші діти, вони якось краще користуються штучним інтелектом, а ми повинні навчити вчителя, ми повинні навчити працівника громади, що цей інтелект є і він доступний, і ним можна користуватися.
Не лише говорили, а й практикувалися. Крім діджиталізації, запрошені провідні спікери розповідали хмельницьким педагогам про ментальне здоров'я та ділилися секретами впевненості в собі. Останнього, зізнаються поза камерою коучі, нашим освітянам не позичати.
Ми проходили чек-лісти, де людина могла чек-лист, де вона могла для себе оприділити, наскільки вона впевнена в собі. Далі після цього в нас є процент, ми виявляємо, наскільки впевнена, І практики працювання з цим.
Впродовж дня освітяни мали змогу не тільки послухати лекції та думки спікерів, але й здобути чималий багаж практичних навичок, які зможуть потім активно впроваджувати у своїх навчальних закладах.
Сьогодні в нас було дуже цікаві тренінги, де ми вчилися ставити для себе цілі, ставити для себе пріоритети як в своїй роботі, так і в особистому житті, цілі для зростання, для досягнення своїх власних бажань. І навіть вчилися будувати для себе таку маленьку фінансову подушку.
От я працюю ще в ліцеї Ринський, працюю додатково Донецький, у нас діти приїхали в інтернат. І от іменно більше ми частину привертаємо для цих, для воєнних дій, як повертати їх з тривожного стану в нормальний, як знімати агресивність, бо багато діток у нас зараз агресивних є через це все, що діється в країні. Це потрібно таке проводити і дякуємо, що нас запросили, нам дуже приємно.
Ну і наостанок, після продуктивного навчального дня учасників тренінгу нагородили сертифікатами. Щоправда, додають вони самі, найголовніше – це здобуті знання та навички, які вони неодмінно будуть впроваджувати у своїй роботі, бо щоденно роблять надважливу працю, виховують та плекають наше майбутнє. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.
Нові правила проходження обов'язкового технічного огляду транспортних засобів. Із першого липня процедура перевірки стану авто супроводжуватиметься повною фото- та відеофіксацією.
Головне нововведення – запровадження повної фото- та відеофіксації процесу технічного контролю. Кожен пункт технічного контролю повинен бути обладнаний щонайменше двома камерами, які фіксують увесь процес. Чітко регламентовані вимоги до якості відео- та фотофіксації. Зокрема, транспортний засіб на фото має займати не менше сімдесят відсотків площі зображення.
Таким чином планують знизити фіктивний контроль, і для цього вже працює чимало готових пунктів.
На території Хмельницької області наразі активно працює тридцять шість пунктів технічного контролю. Ці пункти технічного контролю вже оснащені необхідними камерами і працюють, надсилають відеофайли до регіонального сервісного центру ем ве ес.
Техогляд мають пройти усі транспортні засоби, крім легкових авто фізичних осіб.
Його мають проходити легкові автомобілі, що використовуються з комерційною метою, причіпи до них строком експлуатації більше як два роки, терміном раз на два роки. Вантажні авто до трьох з половиною тонн, причіпи до них строком експлуатації більше як два роки, раз на два роки. Вантажні авто понад три з половиною тонни, причіпи до них, таксі, незалежно від строку експлуатації, щороку. Автобуси, транспортні засоби, що перевозять небезпечні вантажі, двічі на рік.
Порушників правил огляду чекає відповідальність, а це триста сорок гривень для водія і тисяча чотириста гривень для того, хто проводив техогляд із порушеннями.
Комфортне та безпечне середовище для дитини, яка фігурує у кримінальному провадженні. Зелена кімната для опитування запрацювала на Кам'янеччині. Відтепер неповнолітні, з якими правоохоронці проводитимуть слідчі дії, будуть знаходитись у спокійній атмосфері. Спершу проводитимуть спілкування з психологом. Фахівець ставитиме запитання і збиратиме необхідну інформацію зі слів дитини у комфортній та нетравмуючій обстановці. У цей час у сусідній кімнаті через екран монітору за спілкуванням спостерігатимуть слідчий, прокурор, адвокат тощо. Вся розмова фіксуватиметься на відеозапис, який використовується у суді, виключаючи повторне опитування дитини у залі суду. Погода на двадцять восьме серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер буде невелика хмарність без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Температура по області становитиме вночі десять-п'ятнадцять вище нуля, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра покажуть вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять п'ять двадцять сім тепла. Такими були новини середи. Війна триває, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. У разі загрози одразу йдіть в укриття, обираючи найнадійніші варіанти сховища. І не забувайте про тривожну валізку з необхідними речами на випадок надзвичайної ситуації. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Дякую, що були з нами. Бережімо один одного. Побачимось уже завтра.